Мене представили як голову партії «Громадянська позиція». Я на цьому наголошую, тобто не комуністичної партії України. Да. Але пряма відповідь на це питання, як мінімум, до А, коли народ буде довіряти владі, Б, коли застабілізується фінансова економічна ситуація в світі, ніякого ринку землі. Принципово. Соціологія показує, що сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків в окремих районах людей відторгають купівлю-продаж земель. Це перший фактор. Відторгають чому? Вони знають, що вкрадуть. Вони знають, що вони її не куплять. Ну от знову психологічний тест. Хто з присутніх? Чи ваша сім'я заробила, що можна було купити, наприклад, сто гектарів? Підніміть руки. І моя не заробила. А хто ж скупить сорок з половиною мільйонів гектарів землі? Та ті самі. Ну ті самі, які зараз в рейтингу, які до того скупили всі промислові об'єкти, більш-менш значимі. Половину з них знищили на металолом. Тоді ж, пам'ятаєте, також розказували. Будуть ваучери, акції, всі стануть вау, житимуть на дивіденди, капіталісти. Ну і справді кілька сімей живе на те, да? Всіх решта залишилась з їх бубновим інтересом. От землею те саме. Тобто немає. Більше того, подивіться той законопроект, він же класно прописаний. Зробити все, щоб земля була дешевою. І щоб не було кому її купити. Кожний з присутніх, якби мав гроші, міг би завтра купити собі десять боїнгів за мільярд доларів. Не треба нічого декларувати. А хочеш купити гектар землі? Покажи джерело, звідки ти взяв ті гроші. Все. Сини Януковича, Азарова, хто інший, вони покажуть. Вони в своїх банках візьмуть кредит і скажуть, ось. А людина, в якої десь там в кубишці лежить там, умовно, там п'ять-десять тисяч доларів, таких уже аж жовтих, ну, вона прийшла, а де їх показати? І все. І тому вони пропагують, що ціна буде триста доларів за гектар. А насправді ця ціна, вже навіть визнав це керівник Держкомзему, коли його приперли. А я до того говорив. п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, е, євро мінімум. Уявляєте масштаби крадіжки? Це сотні мільярдів доларів. Завдяки зусиллям нашим, вашим, я пам'ятаю, тут прямі ефіри з вашою участю проходили, я з Києва приїжджав, брав участь. І в Києві це було постійно. Зупинили цей шабаш. Не дали Януковичу впровадити його з першого січня цього року. Сподіваюсь, і далі не дамо. Бо це після транспортної магістралі, після стратегічної труби, останній стратегічний ресурс країни. Якщо його віддати за безцінь, ну ми знаємо, що таке триста доларів, да?
Умовно, якийсь побитий мопед. Все. А що таке гектар землі? Коли припекло в дев'яносто другому році, я, будучи підполковник, кандидат наук, але не міг забезпечити сім'ю, тому що був еквівалент зарплати там п'ятнадцять доларів, і воно гуляло з тими купонокарбованцями мільйони незрозуміло як, то ми за двісті кілометрів від Києва купили убиту хату під соломою. Таку ж, можна було там принаймні ночувати. Це було сорок одна сотка землі. І вона нас годувала кілька років. Да, ми не мали нормальної відпустки. Там ми саджали картоплю, там, займалися жуками, там, вирощували все, консервували, в рюкзаках не було машини, возили його в Київ, але ми вижили. А якби триста доларів, ну, ну що таке триста доларів? Тому масштаб обману вимірювався б сотнями мільярдів доларів. Дуже добре, що завдяки спільним зусиллям ми його зупинили. Як мінімум до виборів це питання не постане. А якщо на виборах більшість отримають не люди Януковича, то буде абсолютно нормальна, спокійна ситуація. І ніхто не гратиметься з стратегічним ресурсом країни, щоб обікрасти людей.